Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма «Культурна країна». І зараз такий час, що всі переймаються корпоративами. І ми дізналися, де буде проходити великий корпоратив з бюджетом у 15 мільйонів гривень. Ось про це будемо сьогодні і говорити. А в студії у нас Ігор Добруцький, це засновник новорічного свята на Софійській площі. Добрий день.
Доброго.
А ви також президент громадської організації «Столичні ініціативи», засновник суспільного соціально-культурного проєкту Folk Ukraine. І я знаю про те, що проєкт заснований у 2009 році. А була якась мета у 2009 році, зійшлися декілька людей, ви очолили цю групу і сказали, треба заснувати Folk Ukraine.
Так, мета була і вона оправдана, тому що вона не на всі 100% зроблена, тому що трошки нашу країну, ну, якби по частинах розібрали. Все з-за того, що не було таких великих культурних зв'язків між регіонами. Наша основна мета була об'їздити всю країну, ми об'їздили і Луганськ, і Донецьк. І надідея – це українські традиції. І поширити по всій Україні, об'єднати регіони, об'єднати культуру кожної області, показати її як і в столиці, так і навпаки. І ми робили це досить непогано, якщо сьогодні спитати, що таке парад вишиванок, що таке день вишиванки, що таке фестиваль писанок, то знає кожна область і маленьке містечко. Тому що ми навіть досягли такої мети, ми розписали максимальну кількість по Україні 9 мільйонів писанок. Уявляєте, це в рік. І найкращих 50 тисяч звозили на площу сквер Франка і площу Софіївську. І люди стояли в чергі подивитися на це мистецтво.
Отже, Всеукраїнський фестиваль писанок, День Києва, фестиваль бального танцю – це все ваша ідея.
Танцю. Так, да. Так, це те, що нам потребує, цього люди потребують, бо в нас є не тільки запит, а талановита молодь, яка може гарно танцювати, гарно розписувати, гарно співати.
І зараз наближаються різдвяні свята, і на Софійській площі буде свято, так?
Так.
Ну, по-перше, я думаю, що свято – це ялинка, так вже традиційно.
Ціна.
Кажуть, що її привезли навіть з Прикарпаття.
Так.
Тобто це, ну, не штучна ялинка, не зроблена з окремих гілок, а це просто...
Так. Справжня ялинка висотою 26 метрів.
Як її можна довести? Спеціальний автомобіль, вертольот?
Так, ми планували вертольотом її забрати саме з тої площадки, тому що там непогода. Але цей раз нам вдалося все-таки автомобілем. Є такий автомобіль в Україні, його там платформа більше 26 метрів, тому є така можливість перевезти. Важливо, як перевезти, важливо, як довести. Тобто, і важливо, який концепт цієї ялинки.
Головна ялинка у нас буде краща, ніж в минулому році, і вона вже дійсно створена за ініціативи не тільки нашої громадської організації, а всіх, хто хотів створити свій Новий рік. Ми запустили гру інтерактивну «Створи свій Новий рік», де дали можливість там з 8 варіантів вибрати друзів Святого Миколая, ялинка, як має бути прикрашена, навіть яке частування на столах має бути в різдвяному ярмарку, навіть плейліст «Створи і допоможи», яка би ви хотіли фонова музика мала би звучати на всі локації. Тому якраз вже кияни обрали цей образ, іграшки готові, і ми сьогодні вже починаємо потихеньку навіть вже декорувати ялинку.
Про гру ми обов'язково сьогодні поговоримо, а хотілося про ялинку.
Да. Так.
А ми всі пригадуємо рекламу, коли свято наближається, свята, свято.
Знаєте, да.
А чи показано десь, як ялинку цю висвітлювалась подія з Прикарпаття на спеціальному автомобілі?
Так.
Тобто ми можемо побачити десь відеоролик?
Абсолютно. Це є, ви зайдете в інтернет, мені цей рік, я вам кажу, що став телезіркою <laughs> за цієї ялинки. Тому що я приїхав за ялинкою, мене вже чекало 9 телекомпаній, там 9. По дорозі ще компанії 7 знімали, як ми її веземо. І коли ми привезли її на Софійську площадь, ви не повірите, журналістів було від 17 видань. Тобто інтерес великий. Чому? Тому що справжня, воно правдиво, знаєте, не потребує іншої відповіді. Бо в Європі справжню ставлять, в Америці справжню ставлять, щоб показати, як вона, якою вона може бути. І наших людей також, видно, це зацікавило. Це був хороший інформповод, який...
Ви ж не конкуруєте все одно з головною ялинкою країни, яка встановлена на Майдані Незалежності.
А її не буде там. Ми в минулому році зробили все для того, щоб вона була в історичній частині міста, там, де вся наша культурна спадщина, це на Софіївській площі, між двома дзвіницями.
Так.
І в минулому році вже досвід показав, що киянам сподобалось. І минулий рік нас відвідало більше 1 200 000 людей. Тому цей рік, вже другий, це вже, ну, ще не традиція, але вже такий звичай, який позитивний, тому що ми навіть розширили кордони. У нас була одна локація, це Софіївська площа, і ми побачили, що дуже багато прийшло людей, вони не вмістились, було багато незадоволених, і цей рік ми розширили площадку для дітей, виключно Михайлівська площа, для така, знаєте, лаунж-зона, культурна програма, це виключно Софійська площа, і Володимирський проїзд став різдвяним. Там більше 130 будиночків, які дадуть вам українську кухню, кухню інших країн світу.
Зараз ми у наступній частині нашої програми детально поговоримо про те, як буде відбуватися різдвяні гуляння на Софійській площі. Так? Так. Дочекайтеся у наступній частині нашої програми. Отже, що буде відбуватися? З 19-го, так, все розпочинається?
Так, 19-го, о 19 годині міський голова засвідчить головну ялинку разом з дітлахами. Там буде цікава така прелюдія, і 500 дітей в небо запустять таких якби світлячків, і вони від цієї енергії і засвічать і головну ялинку.
Мгм. А хто буде виступати окрім міського голови?
Минулий рік була дружина президента і сім'я вся. Так що я думаю, що і цей рік так і буде.
Ну, це ж з офіційних.
Да. Це з офіційних. А що культурної програми, то у нас на всі 30 день святкувань Нового року розписана програма. Подали замовлення більше 3000 молодих виконавців, які хотіли б заспівати, станцювати на сцені. У нас буде 8 оркестрів, таких повноцінних, від 50 до 60 чоловік, на сцені вживу грати на найкращі світові твори. Що стосується 19-го, то там основа Щедрик, основа української традиції. Програма новорічна, там більше такі світові хіти, які пов'язані саме з Різдвом і Новим роком. Варто прийти, подивитися, тому що буде... Ми ще положимо початок ще одній традиції або звичаю. Буде дуже цікаво те, що сама назва «Між двома дзвіницями», по нашому розумінню, це якраз зібрання всієї енергії найкращої, в який ти момент можеш стати щасливим. Тому що Десятина, Михайлівська, Софія – це якраз той трикутник, який просто святе місце. І кожен має би там побувати, незалежно, чи ти з якого ти міста би не приїхав. І ми підготовили невеликий сюрприз. Наша мета – дві дзвіниці об'єднати. Ну, розуміння, там можна там руками об'єднати, знаєте, обнятися, але ми ще зробили такий хід, як спеціальні лучі, лазери і світлове шоу об'єднає дві дзвіниці разом. І буде один момент, де ми нашу енергію Києва через велику скляну кулю діаметром 2,5 метри піднімемо на висоту до 20 метрів, і він стане між двома дзвіницями, і ці, як фізики, угол падіння равен углу отражения, і вони підуть по всьому світу, ми запустимо такий імпульс.
А теж, да.
І через те, це вперше в житті ми таке робимо. І раджу прийти, подивитися.
Ви так говорите, а в мене аж комок в горлі, да, так.
Да. І ще й спеціально пишуть українські композитори музику для цього. Тобто це наш буде, якби, така, знаєте, це наш меседж всьому світу. Ми та нація, до якої...
Дзвіниця Софіївської і дзвіниця Михайлівської.
І Михайлівська, да. Вони єдині, які побудовані так, що вони дивляться одна на одну, і в цьому контурі ми зробимо це дійство. Тому раджу прийти.
А взагалі, за період діяльності вашої, як folk music організації, ви 6 разів були нагороджені дипломами книги рекордів Гіннесу, так, України.
Так. Так.
А що буде встановлено, який рекорд, ви думаєте, з 19 по І коли гуляння закінчаться?
16 січня.
Майже за місяць. Так, є якісь плани встановити такий рекорд?
Так, місяць. Так.
Такий.
Планів нема, бо рекорди, ми щось робиш, то рекорд, вони йдуть за тобою, дивляться, і цей раз то точно у нас буде найбільший казан глітвейну. Нам там зголосилися навіть деякі посольства допомогти спеціями, і разом ми його зваримо. Це буде більше тони глітвейна, і люди отримують цей напій з їхньою енергією в подарунок. Думаю, що ілюмінації ще ніколи стільки Київ не бачив, стільки буде світодіодних цих вогників, що на ялинці, що на території, що ще не було стільки. Ну, в кілометрах, давайте вже коли вже будемо підводити підсумок, тоді я вже скажу, скільки вже цього вийшло всього. Ну, і ми думаємо, що навіть то, що вже ми запланували, якщо а ми таке виконаємо те, що запланували, то це вже 90% від того, що ми мріяли зробити в плані. Розумієте, ми хочемо показати, що реформи саме в культурі можна робити і волонтерам, і громадським організаціям без допомоги держави і міських бюджетів. Тому що ми це все робимо за кошти волонтерів, благодійників.
Тобто там
Держава – зеро, міський бюджет – зеро. Тобто це зібрані кошти, не тільки кошти, а ця сума загальна.
15 мільйонів гривень.
Хтось дав ялинку, хтось дав іграшку, хтось дав сцену, хтось дав, не дав нічого, то орендарі заплатили як соціальний внесок, благодійний внесок на громадську організацію. І ці всі кошти підуть на цей соціальний проект.
Ну, можна сказати так, що це буде свято на 15 мільйонів гривень.
Так, да, так.
За секунду ми дізнаємось, як все-таки можна докласти руку до цього свята, як прикрасити власними руками ялинку, як обрати музику і взагалі долучитися до цього свята. Дочекайтеся. І ви розпочинали з того, що є сайт, на якому створена спеціальна гра, і за допомогою цієї гри я можу навіть вибрати...
Да. Да. Улюблену мелодію, яку ви хотіли би слухати на території, на всіх локаціях.
Так.
І вона так і буде 4,7 гектара нашої території. Там будуть зо 15 таких звукових і світових стовпів, яка буде, от, що на сцені відбувається, то на всій території. Ти можеш вибрати найкраще їдяння собі, що хочеш. Ти можеш вибрати друзів Святого Миколая, їх зустрінеш. Ти можеш вибрати іграшку або сам концепт ялинки, який має бути. Тобто ми війшли вже в комунікацію більшу. І завдяки цьому у нас далі, дивіться, що пішло. У нас буде ще резиденція Святого Миколая. Раді чого ми робили? Всі роки ми просували і продвигали саме образ Святого Миколая, не просто там Дід Мороз, да, от, ти получиш собі іграшку, а ми кажемо, ні, зароби її, мотивовано. От саме образ Святого Миколая, якщо ти вчишся гарно, якщо ти робиш, ти обов'язково отримаєш подарунок.
В цей рік ми зробили ще більше роботи, і у всіх відділеннях Нової пошти ми поставили скриньки і листівки, що дитина може написати з любого кінця країни лист до Святого Миколая. Він попадає в архів, і якщо ти приїжджаєш до нас в Київ, в резиденцію Святого Миколая, ти обов'язково розкажеш про себе, про своїх батьків і обов'язково отримаєш подарунок. Мало того, щоб це було легше, на дні дитячих канікул ми зробили з залізничного вокзала до Софійської площі такий безкоштовний маршрутний автобус великий, який буде возити дітей і батьків на це дійство.
Безкоштовну маршрутку. Ну, грубо кажучи, це такий хід для того, щоб більше гостей приїхало з інших міст і подивилися на ваше свято.
Так.
А як, ну, я зайшов на сайт, так, наприклад, прикрасив ялинку.
Так.
Як я можу отримати якийсь подарунок? Я не дуже зрозумів.
А якщо ви пройдете всі 5 рівнів гри, ви роздруковуєте такий сертифікат і з ним приходите до нас на територію. Ви можете пройти там ще квести цікаві, де отримати додаткові всякі фішки. І зайшовши до резиденції Святого Миколая, ти отримаєш таку листівку гарну, печатку від нього, що ти достойний і готовий зустрічати Новий рік. І якщо ти прийшов ще з дочкою або сином, то ти обов'язково ще отримаєш подаруночок.
А це правда, що вже зареєструвалися і отримали і роздрукували сертифікатів 12 тисяч людей?
Ні, дивіться, майже кожен день від 10 до 12 тисяч людей реєструється. А в нас подарунків поки на сьогоднішній день тільки 74 тисячі. <laughs> Тобто у нас вже трохи, ну, якби диспропорція в цьому.
Так.
Тому я через ваш екран хотів би звернутися до благодійників, хто готовий допомогти Святому Миколаю або від імені Святого Миколая, але саме за ваші кошти або за ваші подарунки ми могли би подарувати це дітям, то ми були б дуже вам вдячні. Мало того, ми ще зробимо вам обов'язково в книзі запис, що ви є друг Святого Миколая і спонсор або партнер. Як забажаєте, так і ми зробимо.
А новорічна ніч так само, ну, дуже важлива річ для будь-якого киянина і гостя столиці.
Так.
Що буде особливого на Софійській площі?
Особлива атмосфера. От то, що буде атмосфера особлива, це я гарантую. Це буде... Чому я такий впевнений? Да? Я минулий рік більшу частину провів біля сцени. Я дивився на людей, коли грали Штрауса, коли грали польки, коли грали вальси, люди танцювали при морозі. І були настільки щасливі, що ви собі не уявляєте. І це от ще більше переконання, що ми маємо і зобов'язані це робити, тому що наступні роки правильні івенти або масові заходи, якщо їх розібрати по рейтингу, да, так, наприклад, на кращих 10 по відвідуванню в місті Києві, це готовий туристичний маршрут, який перетягне до Києва 3-4 додаткових мільйона туристів. Це робочі місця, це готелі. Це ми запустимо Механізм, який...
Є проблема у масових заходах у Києві. Ми не розраховуємо на ту кількість людей, яка приходить. І тому у нас там черги за шашликом, черги за глінтвейном, черги за тим, тим, тим.
Там.
Ви якось врахували помилки?
А ви знаєте, чому це? Це ми врахували, ну от ми по свого власного досвіду, як ми робили одну локацію, тепер ми збільшили до 3.
Угу.
Але не так планується, не на рік. У нас все в державі, не дивлячись на те, що 2 роки вже ми кажемо реформи, а вже ж аж від цього слова вже в ухах звенить, да? Просто зроби ці реформи. Для того, щоб планувати, якщо на 5 років, наприклад, закріпляють за нашою громадською організацією якусь локацію, ти плануєш собі на 5 років. І, наприклад, любі основні фонди. Ти робиш будиночок, яка амортизація, або ти його здаєш в оренду, або за рік, або ділиш цю суму на 5 років. Розумієте? І от таким чином, коли ти знаєш, як можна спланувати це все на 5 років, тоді в тебе нема черги, в тебе вбиральні правильні, бо ти закупляєш, в тебе прибирання правильно, в тебе охорона громадського порядку правильна, в тебе все правильно. Але на рік не можеш ти планувати. Це ж імпульсивно, ситуативно. І мало того, коли цих заходів багато, вони конкурують між собою, незрозуміло, бо нема календара подій ні на місто, ні на країну. І тоді права рука не знає, що ліва, тут один івент, тут такий самий івент, і не знаєш, куди йти. А насправді ні одного якісного немає.
А ще проблема івентів і масових заходів, що вони перетворюються на політичні акції. Чи буде не буде політики у вас?
Ну, слава Богу, нам якось з цим повезло. Дивіться, скільки ми провели паради вишиванок, це десятки тисяч людей приїжджали з України. У нас, крім українського прапора, більше ніколи не було. Ні одного депутата, ні одного політика, ніколи не було.
Ну, тобто там стрічок, там сердечок, нічого не буде.
На фестивалі писанок теж ніхто собі не дозволив політики. Тобто ми поза політикою. І дивіться, ми вже 3 президента пройшли, і слава Богу, йдемо і далі, і будемо йти далі. Бо це ж не ми йдемо далі, це йдуть традиції України далі.
Добре.
Ми просто їх супроводжуємо. І все.
Ні, це ми йдемо, да?
Да, ми йдемо далі, да, вони, <laughs> да.
Ми йдемо далі. Про святкування різдвяних гулянь говорили з засновником новорічного свята на Софійській площі Ігорем Добруцьким. Дякую вам.
І вам дякую, що підтримали наш проект і показали, і довели до людей.
До зустрічі.
До зустрічі.
А якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт соцкраїна.ком, залишати назву цієї теми, і ми будемо її обговорювати. Ви бачите на екрані телефон, це для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський, це була програма «Культурна країна».